Прорив може бути тільки за рахунок технологічного. І, в принципі, всі ви знаєте, що сьогодні е, створена в державі інноваційна екосистема, яка дозволяє поєднати виробництво, науку, е, скажімо так, е, і в то же время, е, в те- в той же час Збройні Сили України. Е, З якою метою? Потом- Тому що в цій екосистемі Збройні Сили України не фактично сьогодні повинні е, виразити свої е, побажання або ж е, вимоги до якихось засобів, які по- дозволять е, е, стати в маті- пере- пере- е, скажімо так, е, превратити в матеріальні засоби, в зброю, в технології, які можуть бути поставлені в наші підрозділи для посилення наших е, е, виконання наших завдань. Е, Зокрема, <clears throat> е, в Збройних силах створена відповідна е, інноваційна е, діяльність, що дозволить е, поєднати науково-технічну, техні- е, технічні ск- складові, це наші установи наукові, наші вимоги і, е, скажімо так, е, процеси, які пов'язані безпосередньо на передньому краї, е, ті вимоги або загрози, які ісходять від противника. Для того, щоб ми могли, опять же, повторюсь, сформу- сформувати чітке розуміння, що нам потрібно, які засоби, які засоби потрібно вдосконалювати, які нові технічні рішення нам е, потрібно е, п- отримати в Збройних силах для того, щоб їх застосовувати в нових формах або способах для досягнення виконання нових завдань. Відповідно, е, ця структура, вона нова не створюється, просто переформатовується, вирощується е, паралельно, яка дозволить форсувати питання, е, скажімо так, передових технологій інноваційних, легкого доступу Збройних сил, е, е, що дозволить нам спілкуватися з промисловістю для того, щоб ми могли в найкоротші терміни е, здійснювати масштабування, ми могли оперативно реагувати на загрози, які е, щодня міняються. Це пов'язано з технологіями, які змінюються у противника. Ми могли, опять же, е, оперативно вирішити задачі щодо внесення змін в технічні рішення, е, зробити запити до нашого, нашого виробництва, до промисловості і або ж до е, закордонних партнерів.